Одним ще з питань є проведення 9-го фестивалю традиційної національної культури "Український коровай-сузір'я". В цьому році за пропозицією громад планується таке проведення фестивалю у місті Устилузі, і планується він провести 3 вересня. В рамках цього фестивалю планується провести свято обжинок. Наразі поки що це такі от пропозиції, буде збиратися оргкомітет, ми будемо обговорювати. У вас нагальна проблема, значить, зібрала з того, що бо виставка снопів буде і що зараз ще є можливість заготовити зерно, мається на увазі.
Чому я у відпустці і сьогодні прийшла? Мене не запрошували, не запрошували Тетяну Євгенівну, люди, які дев'ятий рік живуть з короваєм. У мене є відразу питання, чому вересень місяць, якщо він у нас дев'ятий рік вже жовтень місяць, ми ніколи не робили його у вересні. Судячи з того, що, скажімо, я вже маю певну таку точку зору, це відповідно будуть просто обжинки. Ми вісім провели фестивалей. Ми провели його як коровай сузір'я. Ми третій рік іде війна в Україні. Якщо сьогодні не збирався ще оргкомітет, то будинок культури вже давно збирає оргкомітет. У нас є своя ідея. Можу я поцікавитись, Сергіївна, яка тема цього фестивалю буде?
Я вам розказую, що це...
Ні, це коровай сузір'я, яка тема?
Коровай сузір'я, в рамках коровай сузір'я ще будуть обжинки.
Це обжинки. Яка тема? Ми 2 роки провели. Перший, якщо пам'ятаєте, «Сини боронять рідну землю, що родить колосистий хліб», коли тільки війна почалась. Другий був, коли війна. «Герою слава за борню землі, що проростає хлібний колос». Ми отут всі плакали і виношували думку, як робити. Цього року будинок культури. Я в відпустці, може, я вже і не вийду на цю роботу, але фестиваль мене болів, болить і буде боліти. У нас є думка присвятити дітям, героям війни, що поклали своє життя за Україну. Нас ніхто не чує. І сьогодні ми робимо 3-4 вересня, а сьогодні липень. А коли ж ми маємо його зробити і як? Це будуть звичайні обжинки. В Устилузі, добре, це громадське об'єднання. А де районний будинок культури? А де районна культура? Це покаже себе Устилуг. А ми з вами. Який це буде коровай? Це зв'яжете снопи, згадаєте моє слово, звичайні. Хтось забезпечить, можливо, концертну програму. А де далі продовження ідеї і думки, ту, що ми вже третій рік виношуємо в собі? Ми не можемо весілля робити. І обжинки. Обжинки — це не коровай, це не фестиваль. Давайте проведемо два заходи. Обжинки хай проведе Валерій Григорович, ми допоможемо. Ми станемо з 5 днями і за столом. А коровай — це фестиваль. І побачите, що цей фестиваль війде в історію як не фестиваль. Ми прогромимо на всю Україну. Я була особисто в Міністерстві культури. Я 9 років живу з цим фестивалем.
І воно мене боліло. І навіть якщо я не буду працівник культури, я все рівно буду з вами. Бо завдяки вам. Чому нема сьогодні бібліотекарів? Бо були вчора. А чому нема сьогодні? Знов ляжуть на ваші плечі. Будете ви снопи в'язати, будете ви фольклори вести, будете все ви шукати. Як завжди, клубні працівники 9 років роблять цей фестиваль. І ніхто мені не закине, що я неправду кажу, бо це правда. Допомагають. Є сільські ради, де, звичайно, бібліотекарі самі особисто дуже дружно живуть. Це Зимне, це Березовичі, я можу назвати, окремі. А далі все ви, як завжди. І гроші будете шукати, все будете шукати ви. І мені, Галина Сергіївна, сьогодні, пробачте за мою відвертість, як завжди, дуже прикро, що навіть ви особисто мене на сьогодні, знаючи, що цей фестиваль, Оцелюк, Тетяна Євгенівна відпустці методист, яка живе, яка до часу ночі отут ми ночували з цим, нас ніхто не запросив, тому я хочу вас закликати. Будь ласка, ми і так уже йдемо з вами, ви бачите, до чого ми вже йдемо, і невідомо, що буде з нами.
Ну, я вам хочу сказати.
Нас нема кому захистити. І ми всі це бачимо. Я була у Наталії Володимирівни перед відпусткою, я була у Юрія Васильовича, я скрізь пройшлася. І я сказала, будь ласка, липень місяць, фестиваль на носі. В сьогоднішній день абсолютно ніхто, крім художнього керівника, мені не подзвонив. Тому я хочу знати, і мене це болить, і не тільки мене, яка тематика цього фестивалю, який він має бути. Якщо ми сьогодні зібрали людей, оце Люк, коли збирала, вона відразу казала, буде то, то, то. Чому снопи? Ми минулого року робили віночки. Дайте нам, будь ласка, відповідь, як має, в якому форматі має проходити цей фестиваль. Я хочу особисто це почути, бо в нас в будинку культури шикарна ідея. Шикарна дітям. Є діти, які народилися під час війни, є діти, яких батьки загинули, є діти, яких батьки сьогодні захищають ще нас. У нас є шикарна ідея це показати, але нас не чують. От я хочу почути, як має проходити, пробачте мені, за місяць часу зробити фестиваль. Навіть великі професіонали собі не дозволяють цього робити. Споконвіку в жовтні, споконвіку з травня місяця, Євгеніна, правильно кажу? Ми бомбили вже про цей фестиваль. Якщо ви сьогодні зібрали, незважаючи на те, що я відпустці, я маю повне право взяти в ній участь, дайте мені відповідь, як має проходити фестиваль.
Невже село, почнемо з того, село, будинок культури, бібліотека – це не сім'я? Давайте всіх будемо ділити. Якщо ви живете в селі, ви повинні, я розумію, що може треба було б запросити і бібліотекарів. Так, може це помилка, мінус, що ми запросили бібліотекарів. Ну невже ви не можете з ними поговорити? Це на перше ваше питання.
Вони давно вже поділені, Юрій Васильович. Ви нова людина.
Якщо це поділені, я це, знаєте, це якщо поділені, це мені болить, бо воно має бути разом.
Вони давно вже поділені. Давно вже поділені. Давно вже поділені. І оці люди будуть тягнути фестиваль.
Я вчора була перед бібліотекарями виступала.
Тягнути фестиваль, значить треба спілкуватися. Якщо не буде спілкування, ну не буде того і дружньої Дружності в вашому селі не буде з дружності тієї адміністрації. Ці будуть всі погані. Галина Сергіївна, Юрій Васильович, всі будуть погані, як би воно не произошло. На друге питання, на друге те, що вас не запрошували, я не думаю, що ми вчора спілкувалися з вами. Я говорив, що буде на таке зібрання.
Ні, неправда. Ви сказали, що ви мені перезвоните за 5 хвилин. Ви мені не перезвонили.
Не перезвонив, була на те велика, ну, скажімо, невелика, але є таке поняття, що може забув за 5 хвилин позвонити, а так як зараз запізнився, коли ми приїхали перевіряючи з Луцька, ну це я не маю підсчитуватися. Але від того, що ви знали, що на 11 годину, я не думаю, що на такі коли приходять ваші, скажімо, всі, ви маєте ваше запрошувати. Ви самі повинні прийти і мене ніхто не запрошував.
Власне, що я і зробила, Юрій Васильович.
Мене ніхто не запрошував, повірте.
Я питала причину, чому збирають культуру. І я прийшла по тій причині.
Да, я вам сказав, що ви з чим ви маєте прийти, ви спитали. Кажу, маєте прийти зі своєю ідеєю на коровай сузір'я. Тобто, щоб ви розуміли, як воно не буде проходити, ми спеціально вас так само зібрали, зібрати ідеї. Ідея те, що не буде 3-4 жовтня, ой, вересня, чого? Говорили попередньо, просто що це має бути тема, Галина Сергіївна, підказуйте,
Це обжинки, це звичайні були обжинки.
планується взяти сільськогосподарську техніку, хто б не приїхав, і виставка сільськогосподарської техніки. Тобто сюди її не приженеш, на місці не поставиш 10 комбайнів чи там трактори якісь сучасні, скажімо так. А я особисто їх, може, взагалі не бачив, скажімо так.
Ну чому не поставиш? Ми цілу площу займали. Ну що ви говорите, Юрій Васильович? Ми ставили майданчики, ми займали цілу площу.
Ну покажіть, куди можна загнати 10
А сільськогосподарська виставка як проходить на площі? Міста. Ну, яка різниця, виставка, ярмарка, як вона проходить? Ціла площа зайнята, машинами всім.
Має бути тематика висвітлення, як
Вшанування людей праці, обжинковий. Також в рамках цього фестивалю будуть і проводитися і обрядове дійства з весільної тематики.
Яке весілля, люди, в нас іде війна, яке весілля? Про що ми говоримо зараз?
щоб ви ще раз повторю свої слова, щоб ви розуміли, зібрали для того, щоб зібрати ваші ідеї.
Ну, коровай сузір'я теж з війною аж ніяк не може бути пов'язано.
Тобто, якщо ми будемо так само, як ви ділитися між будинком культури там, і відділ освіти, ще щось, і кожен буде працювати окремо, це неправильно і взагалі не мати про що далі говорити. Так само, як у вас бібліотекар і будинок культури по-різному, так само і ми тут. Зібралися для того, щоб вислухати ідеї і це писати, говорити, чого ви в вересні не співали. Давайте будемо друге число будемо мати.
У нас ніколи не було вересні.
Ні, ну було, скажімо, чого ми маємо?
Ніколи. Тільки жовтень.
Дайте відповідь. Просто.
Я поясню, це весінній період, це коровайний період. І ми ніколи в житті не робили у вересні коровай сузір'я. Ніколи. І я перепрошую ще раз за свої сьогодні емоції, тому що воно мене болить. Але, Галина Сергіївна, ви сьогодні вперше стоїте за 9 років і говорите про коровай. Були начальники один, другий і вони.
Я вам дам відповідь.
Я розумію, що ви сьогодні виконуєте обов'язки, але ви повинні Незважаючи на особисте своє відношення до Гуцалюк, до будинку культури, розуміти, що в нас є своя думка.
Ну, давайте не будемо зараз виясняти
Чекайте, чекайте, що в нас є своя думка, я про інше говорю. Не треба стенжаричі махати мені головою, я все розумію, що в нас є своя думка стосовно того, я вашу думку можу теж зараз сказати, як має пройти фестиваль.
Ніхто вам не забирає думку вашу.
І мене якраз особисті відносини абсолютно не цікавлять, а тільки фестиваль.
Мене також.
А це ви переводите на звичайні обжинки. На звичайні обжинки. Це забийте оцей будинок культури, забийте, закрийте і давайте все будемо проводити в тут. То нащо тут є центральна ця установа? Ми завжди робили тут. У нас, а чому ми місто сьогодні теж, не, пробачте мені, не запрошуємо, які теж беруть участь у цьому фестивалі?
Можна ще мені сказати?
Будь ласка.
Можна я скажу? Мені просто вже дуже зараз серце, от як ви сказали про фестиваль, в мене зразу обірвалося серце. Тому що з самого початку ідея фестивалю — це була ідея громади, так? Це не було від адміністрації,
Абсолютно, абсолютно.
А це не є.
це не було, зачекайте, зачекайте, дайте я скажу, не треба мені підкакувати.
Це подарували.
Це не було від районної ради, це було від громади.
А представтеся, хто ви така?
І настільки цей фестиваль виріс, що весь район і місто має чим пишатися на всю Україну, бо немає жодного такого фестивалю і такого рівня фестивалю, такої професійності. І Надія Михайлівна, я не Людмила Михайлівна, ну низько поклін, бо сьогодні, на сьогоднішній день такої високої освіти і досвіду людини в культурі дуже важко знайти, бо всі втікають.
Людмила.
Бо на такі мізерні зарплати, на таке відношення, зарплата зарплатою, я знаю, хто тим живе, він навіть не дивиться на ті гроші, а він тим живе. І сьогодні відношення влади, яку ми змінили в часи буремні. Я є депутат районної ради Ганна Фурман, друге скликання. Я є громадський діяч. І я, кидаючи всі свої справи, все своє особисте життя, я завжди біжу допомагати, щоб ми трималися гуртом, а фестиваль, він нас, це велика місія, це він об'єднує весь район, можна сказати, і всю Україну, бо всі дивляться. Вже почали їхати з сусіднього району, з Іваничівського району, приїхав 2 роки назад голова тоді адміністрації був Бадзюнь, він приїжджав своїм короваєм сузір'я. Вони приїжджали і вони були в захваті від такого масштабу зробленої роботи. А як люди дякували не минулого фестивалю, а позаминулого, коли дійсно громада робила, бо влада відмовилася, регіонівська влада тоді відмовилася робити, і нам все робили те, щоб той фестиваль не пройшов. Ми робили мітинг, ми стільки нервів, здоров'я поклали, щоб він відбувся, і на якому височезному рівні він пройшов в часи, Коли пролилася, тільки лилася кров, страшно лилася тут, ми хоронили дітей наших, і були запрошені мами. І як це все відбулося, повний зал. Минулого року вже була третина залу. І вже на такому рівні, що ніхто навіть не говорив про той фестиваль. І сьогодні, почувши те, мені з самого ранку, що цей фестиваль має пройти в Устилузі. З якого це дива, вибачте, влада, яка не має фактично відношення до створення того фестивалю, диктує, де буде проходити фестиваль. В Устилузі, де править вже тепер міська громада і Діброва, буде показувати свої трактори, так може ми в нього на фермі проведемо, і він буде фінансувати.
Та навчіться слухати.
Бо ми до того пускаємося. Бо рівень культури, інтелекту, ідеї держави опустився до ідей і культури, і рівня фермерів. І коли я відстоювала, я просила, тупотіла ногами на сесії, що Устилузька громада і Зимненська, утворені нові громади, зобов'язані фінансувати районний будинок культури. Вони не дали ні копійки. А голова адміністрації і голова ради жодне слово не сказали, що вони це мають зробити. Нічого не зробили для того, щоб вони профінансували. Навпаки, вони їздили в Устилуг і в ту саму Зимно все зробили для того, щоб вони не дали гроші. До сих пір, вже півроку пройшло, на кожній сесії, кожного разу я питаюся, ті громади дали, хоча вони сказали, що вони дофінансують. Я кажу, як же ж півроку пройшло, а грошей ще не дали? За що мають працювати ті працівники культури? За що Людмила Михайлівна оце ходить на роботу, за ті копійки, і ви так само працюєте. На сесії хоч би хто, хоч би один депутат з ваших сіл так само в підтримку мені став. Ніхто. Всі сиділи і тільки підняли руку за цей бюджет, який 500 тисяч не додав будинку культури. Я кажу, люди добрі, ви розумієте, що таке? Ви робите сепаратизм в нас в Володимирі Волинську. Я це казала на сесії. Ви не давши, чим ви будете об'єднувати людей? На чому? Скажіть, як ви об'єднаєте район? Тільки культура, освіта, мистецтво, воно об'єднує людей. Ви нова людина, яка тільки буквально декілька днів стала. Що ви знаєте про цей коровай Сузір'я? Що ви знаєте взагалі про роботу тої культури? То я не знаю, ну ми ще навіть, я чесно кажучи, може, то мені стидно, але я навіть не знаю, звідки ви, ну, тобто, чим ви займалися, як і яке ви маєте повноваження керувати і тут казати, як правильно перенести в Устилуг.
Ми вас теж не стали,
Назвіть мені, от ви стоїте, державні службовці, назвіть, як ви, я питалася там, Біля чого ви будете склеювати, на чому база, та, де ви будете клеїти в єдиний народ, в єдину хоча б район, що? Де? Де ті точки дотику будуть? Де? Так на цей коровай сузір'я ціле місто сходиться і дивиться. Чи я не маю причетність до того коровая? І я прийшла від громади. І я вам зразу кажу, що будете ви биті, якщо ви посмієте, ви будете биті, так як биті, я не маю вас. Я маю влада, яка дозволить собі не провести, бо ви представник місцевої влади,
Говоріть якось по очереді, а не то ви всіх затикаєте.
Сережа,
Що
дозволите
Сережа,
то таке?
не провести
веди себе теж нормально.
Прийшла якась політичка.
фестиваль, всеукраїнський фестиваль «Коровай Сузір'я», який несе українську ідею,
Веди себе теж, будь ласка, нормально. Будь ласка.
Наша та політика тут,
українське
То не
наша.
єднання, так, про
політика. Веди, будь ласка, нормально.
То політика, блядь.
традиції, бо традиція, ви державні службовці, ви сьогодні тимчасові, ви прийшли, а завтра вас вже нема.
Міняється шапка і думка твоя міняється. Будь ласка, Сережа. Будь ласка, Сережа. Будь ласка.
А фестиваль, він проходить 9-й рік, і він буде проходити все життя, скільки буде Україна. І це буде всесвітній фестиваль, і ви навіть не смієте не проводити. Так ви все.
Пані Галина.
У мене поки що все закінчено, але я кажу, від громади ви будете мати великий супротив.
Я ще хочу два слова. Чи не разом ми з вами 8 років товклися зі сльозами на очах, да, це було. Як, що? Але який був результат? Ми самі отримували від того насолоду. Сьогодні ми маємо його кудись віддати. Добре, будете ви їхати всі туди?
А нам яка різниця?
Ви будете їхати всі в Устилуг робити фестиваль.
Нам яка різниця, куди їхати?
А вам немає різниці.
Нам все одно роботу треба свою зробити.
Правильно, але цей фестиваль був тут, в районному будинку культури завжди. Ви з'їжджали сюди, приїжджали з ваших сіл сюди люди, які дивилися, сходилось місто, як говорили.
Ми мали на увазі, що ми там не покажемо району. І я знаю, що вам теж вигідно, ну, скажімо, 30%, бо сьогодні ніхто, як я бачу, ще не встав наразі, не став на захист короваю. Це мені сказало про те, що вас влаштовує. Помінялася шапка, міняємо. Завтра знову поміняється. Ну, подумаєш, влада міняється. Жоден із вас зараз не встав і не сказав свою думку.
Дайте я.